Тож Ісус прийшов для спасіння людей від гріхів. І мені подобається також, як про це говорить апостол Павло. Це записано в першому Тимофія, в першому розділі, в п'ятнадцятому вірші. Ось істина, яка гідна повного і безсумнівного сприйняття. Так говорить апостол Павло. Ця істина гідна повного і безсумнівного сприйняття. Ісус Христос прийшов у цей світ, аби спасти грішників. І далі Павло говорить так: а я найгірший з-поміж них. Друзі, саме гріх і є тою проблемою, яка бентежить всіх нас. Зазвичай ми маємо навколо себе багато будь-яких різноманітних проблем духовного плану, душевного, емоційного, фізичного, якогось інтелектуального, події, які відбуваються. І це все нас бентежить. Але якщо ми зрозуміємо, що в дійсності всі проблеми через гріх, всі проблеми через те, що люди відділилися від Господа свого Творця, то тоді нам легше буде і розібратися з цими проблемами.